Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую пиріжки, які точно вразять вас своїм смаком. Це будуть пиріжки з полуницею, але не все так просто, вони будуть з дуже цікавого тіста. Готується воно швидко, не потребує розстоювання, а значить ніяких зайвих очікувань. Замісили і ліпимо одразу пиріжки. Готувати можна з будь-якою начинкою, але полуниця моя улюблена. Починатиму приготування з тіста, тому заздалегідь відміряла 400 грамів пшеничного борошна. Це буде загальна кількість, з якою я буду працювати. З неї я одразу відкладаю 3 столові ложки в окрему мисочку, додаю до них сіль та цукор та перемішую ложкою. Тим часом в мене на плиті вже кип'ятиться окроп. Мені потрібен саме окроп, тому що це борошно я буду заварювати. У щойно закипілу воду я додаю олію. Завдяки цьому тісто буде м'якше і воно не буде натягувати в себе зайвий жир під час смаження. Окріп з олією вливаю в борошно та швидко перемішую. Утворена густа маса і є нашою заварною основою. Даю їй кілька хвилин охолонути, бо далі буду додавати дріжджі, а дріжджі гарячого не люблять. Поки основа охолоджується, я приготую начинку. Сьогодні це полуниця. Дуже рекомендую спробувати саме з цією начинкою. Нарізаю ягоди на шматочки не дуже дрібно, бо хочу, щоб у готових пиріжечках полуничка добре відчувалась. За смаком начинка не буде як варення, вона буде майже як свіжа, і це її особливість. Перекладаю полуницю в каструльку з товстим дном, додаю цукор та ванільний цукор, він надасть особливого аромату. Далі ставлю полуницю на середній вогонь. Не треба її томити, нам важливо, щоб полуниця просто пустила сік. А якщо ми будемо варити її повільно, то просто отримаємо звичайний джем. Поки полуничка прогрівається, беру 15 грамів кукурудзяного крохмалю. Додаю 2 столові ложки води і розчиняю крохмаль. Крохмаль потрібно додавати саме в рідкому стані, тому що якщо ми всипемо його в гарячу полуницю, то обов'язково утворяться грудочки. Як тільки цукор розчинився, я вливаю крохмаль.
Попередньо його потрібно обов'язково ще раз перемішати, тому що крохмаль має властивість осідати. Далі все перемішую та доводжу до кипіння. Коли побачите, що начинка змінює колір на більш блискучий, значить крохмаль заварився. Обов'язково повинно з'явитись ось таке важке булькотіння, маса наче дихає. І цього цілком достатньо, можна вимикати. Начинку пересипаю в миску, щоб вона не була надто гарячою, та повертаюсь до тіста. До решти борошна додаю 5 грамів швидко розчинних дріжджів. Перемішую і частинами вводжу в теплу заварну масу. Спочатку я буду змішувати ложкою, поки це буде можливо, а потім вже буду руками працювати. Обминатиму тісто я доти, доки воно не вбере в себе все борошно. В результаті отримаємо дуже м'яке та приємне на дотик тісто. Воно не липне до рук та добре тримає форму. І найголовніше, його не треба залишати на розстоювання, одразу можна приступати до ліплення. Надалі я працюю без борошна, а з олією. Для цього я змащую стіл та руки. Таким чином зайве борошно не буде горіти під час смаження. Розділяю тісто на 10 частин приблизно по 50-60 грамів. Скачую у кульки та залишаю під харчовою плівкою. Так тісто не буде підсихати. І знову ж таки не буде ніякого розстоювання, одразу починаю ліпити пиріжки. Починаю працювати з першою кулькою, яку я зліпила. Розплющую її руками прямо на столі без скалки. Стіл та руки, звичайно, змазані олією. Тісто розтягую досить тоненько, але намагаюсь його не прорвати. Розмір виходить приблизно як жіноча долоня. Далі кладу 2 ложки начинки та зліплюю пиріжечок. Уважно стежу, щоб краї добре з'єдналися. Спочатку я проходжусь в одному напрямку, а потім в іншому. Таким самим чином роблю з усім підготованим тістом. Я спочатку наліплюю всі пиріжки, а потім їх смажу. Наліплені пиріжки я теж накриваю харчовою плівкою, щоб вони не завітрювались. Тепер смаження. Наливаю в сковорідку достатню кількість олії, щоб пиріжки були занурені наполовину. Олію нагріваю, але не перегріваю. Температуру можна перевірити шматочком тіста або бамбуковою шпажкою.
Якщо одразу почало шкварчати, значить можна смажити. Пиріжки обсмажую до золотистого кольору з обох боків. Це займає всього декілька хвилин. Смажаться вони швидко, адже начинка в нас вже готова, а тісто дуже тоненьке. І ще плюс цього тіста в тому, що воно зовсім не вбирає олію. Її залишається в сковорідці рівно стільки, скільки ви її налили. Готові пиріжки викладаю на паперовий рушник. Навіть якщо у вас десь тісто випадково тріснуло, не біда, начинка тримається чудово, не витікає і не горить. Ось вони рум'яні, пухкі, дуже ароматні і смачні пиріжечки з полуницею. Готуються швидко, продукти доступні, а результат просто чудовий. Спробуйте приготувати, і я впевнена, що ви неодмінно залишите цей рецепт у своїй кулінарній скарбничці. Дякую, що були зі мною, і смачного, друзі!